Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! А чи помічали ви, що всі люди постійно моргають? І я, і ви, і мати, і тато, всі-всі-всі постійно моргають. Але чому це відбувається? Може, це якийсь секретний сигнал? Або наше тіло щось намагається сказати? Дуже цікаво. Давайте запитаємо у нашого друга, у лікаря Лікарчука. Лікарю, розкажіть нам, будь ласка, чому ми постійно моргаємо?
Лікар Лікарчук.
Привіт, мої маленькі друзі! Моргання – це дуже цікавий процес, який допомагає нашому тілу. Давайте розберемося, чому ми моргаємо. Коли ми моргаємо, наші очі отримують невелику перерву і зволожуються спеціальною рідиною, слізною рідиною. Вона допомагає очищувати очі від пилу та мікробів, а також запобігає їх висиханню. Моргання також захищає наші очі від сильного світла або чогось, що може завадити зору. Цікаво, що ми моргаємо приблизно 15-20 разів за хвилину, навіть коли не думаємо про це. Це робить наші очі здоровими і готовими працювати протягом усього дня. Моя корисна порада. Якщо ви відчуваєте втому в очах, зробіть перерву і подивіться вдалечінь. Це допоможе вашим очам відпочити і краще функціонувати. Сподіваюсь, тепер ви знаєте більше про те, чому ми моргаємо. З вами був ваш друг лікар Лікарчук. До зустрічі в наступній програмі. Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.